Квантовий стрибок. Квантовий стрибок. Ти що, життя змінюється за секунди. Це про готовність робити дії. Це про готовність щось змінювати. Але цікавий момент, чи готові ви до цього результату? Чи витримає все це ваша психіка? І чи комфортно вам у цьому знаходитись? Просто хочеться сісти, заплакати і скласти руки. Покінчила життя самогубством. Тобто людина з конкретної жопи починає змінювати своє життя. Тобто, знаєте чому? Бо немає виходу. Але чи для всіх це спрацює? Чи для всіх підходить така ситуація? Навчіться самі це відпускати для того, щоб притягнути щось нове. Абсолютно можливо і абсолютно реально зробити квантовий стрибок. Те, що не для всіх це спрацює і не завжди це закінчується цим квантовим стрибком і змінами.